parents and teachers. Добрый день, дети и Ребята, вы любите сказки? Да! Много знаете сказок? Да! А ну-ка, отгадайте мне, пожалуйста. Катится, катится по дорожке. А кому то попал на обед? Кому попал на обед? Лисички. А кто очень любит мед? Меха. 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 А как его звали? Михаил. Как его звали? Михаил. Пиннипух. Вот, Финни Пух. А в какой сказке это? Сядуны, Пинек, Маша Меха. и медвей. А в какой сказке Большая, Большая тыква, Горбуз превратился в красивую коллегу? Плюшка. Плюшка, Золушка, Синдерелла на английском языке. Вот сегодня четвертый класс попытается вам показать сказку на английском языке. Им это было трудно. Как вы думаете, они будут переживать? Да. да. Очень. And I you, I hope you will them. И вы, я думаю, что тоже их поддержите. So you are welcome, beginners, school Наши выпускники. Давайте мы их поприветствуем. 话。啊 아, 언제 자꾸 씹어. you Нагороджується дипломом випускника початкової школи Шубович Назар. Містер Причник. из пеленок, просит книжку показать. Милые мои родные выпускники, пусть любовь к книге не угаснет у вас никогда, любите ее. Пусть она дает вам добро, пусть она научит вас справедливости, красоте этого мира. Вы идете в среднюю школу, так тоже литературный мир всегда будет вам интересен и познавательным. Ну а сейчас. Я бы хотела благословения это и вам, родители, и вам, учителя. И еще я очень хочу, конечно, сказать, мы бы ничего не смогли сделать, если бы не вы, не ваша, ваша бескорыстная любовь к детям, теплота, добро, которое вы нам давали. Мы научились читать, писать, танцевать, делали декорации, пели. Это все вы. Небес благослови, їм здоров'я, мудрість, силу, розум, успіхи пошли, щоб були вони щасливі, гарні, любі і вродливі, школі слави похвала, геть від них пихує заздрість, користь, щоб від них була, Україна, щоб пишалась, ними завше величалась, І навчи, як в світі жити, щоб і вчителів любили, зла нікому не робили. Много літ, що прожили Боже, всіх благослови. Житель. Дали ми з неї загадок, Скільки прочитали ми віші і казав, стороною рідною зміною погідною йшли через поліз у бахняний ліс. Ми дуже вдячні всім учителям, що нас з любов'ю так навчали, а також нашим помарам за те, що смачно годували. І де ми книжки читали, і медикам, і техпрацівникам. Як цікаво на природознавстві, ну й екскурсія та й годь, мінерали скрички. з ними робили. І давали камінці нам потримати в усі. Ми пейзажі в класі вчили, парки довго потім мили, композицію картини у портрети для людей. Буде неможливо, і на земну мову засвоїли ми живо. Тож перед тим, як сніг і з'їсти. Ми прочитаємо, і що ми його, а вже тоді з'їдаємо. Від уроків зі скульптури утошився слід, бо серця у нас не торя, а здорові, як грани. Будемо ученими, станемо майстерними і оволодіємо гарними манерами. Леше труд перетворив мапу на людину. Відтепер трудитися будемо одніти. Вчіку! Тільки сили треба, щоб навчити нас усіх і терпіння, і бажання, і надій, і сподівання. Вчитель наш найкращий в світі допоможе хворі на І нехай тільки посмішні і знайде на своєму шляху. Прощавай четвертий клас, ти замалий вже для нас, та ми вернемося ще раз. Духами на четвертий клас!